Eschmann E50. Січкарні для нарізки людської плоті. Має два дефекта. Перший дефект був постійно помилка замикання біполярного електроду. Навіть при включенні апарата він бачить замкнутий біполяр і не хоче працювати. І, як то часто буває, йому пробували зробити краще, полізли всередину, перепутали роз'єми з різними напругами, і в результаті пальцетик з дисплеєм пішов по жіночій статевій лінії. Тому будемо пробувати ми вирішувати зразу два дефекта. Це монополярний електрод. Такий виглядає зовсім китайський, але по якості, в принципі, зауважень немає. Кнопки різної форми, щоб можна було тактильно навіть в гумовій рукавичці відчути. Шпатель для нарізки м'яса, він є знімним. А електрод можна стерилізувати багаторазово. На жаль, чомусь нам не дали нам біполярного електрода. Це зажим для підсрачного електрода, скоріше за все. Але це не точно. Ні, таки він. Ось він сюди включається, нейтральний. Олімпусовський, що цікаво, з крокодильчиками двома. Сюди зажимається пластина. Пластину миють від фаршу, стерилізують, а цей кабель, та його, мабуть, теж стерилізують. Це не світломузика, це такі кнопки, повністю герметичні, прорезинені. Ця ще герметична, а ця вже, очевидно, герметичність втратила давно, плюс її пробували вже ремонтувати. Це що таке, незрозуміло. Футсвіч ніжна, теж ніжна кнопка, якби, але я не відчуваю нажиму всередині. Нащо мені стільки кнопок, не зрозуміло, але дякую. А де біполярний інструмент, котрий замикає? Як мені потім перевіряти? Всередині пристрій навіть цікавіше, ніж може видатись. Є два газових порта. Сюди вдувають аргон 4-5 атмосфер. Ні собі фіга. Відповідно, є клапана магістралі газові, котрі займаються газом. Позаду бачимо плату головного процесора з резервним живленням. Там же є вихід на монітор, до речі. А це може бути плюсом, бо в гіршому випадку, якщо не відремонтуємо дисплейний модуль, то можна підключити VGA-монітор і використовувати з ним теоретично. Питання ще як з пальцетиком. Чомусь відключений роз'єм, він є сервісним портом, він нам зараз не потрібний. Динамік лишився на верхній кришці. Фільтри живлення з кнопкою.
Тут трансформаторний блок живлення на власні потреби, скоріше за все, а далі вже пішли імпульсні перетворювачі. Силовий, плата з радіатором величезна, раз. Далі вже йде генераторна плата для генерації робочих напруг. Тут стає цікавіше. Купа трансформаторів дроселів. На платі видно трансформатори струму. Багато релюшок, вони всі як нові, домахатися нема до чого. Плата бокова, мабуть, зворотніх зв'язків, тому що тут до біди дрібненьких трансформаторів. Шлейф пішов на панель, це індикація і всього-навсього одна кнопка світлодіоди. Мабуть, ось ці роз'єми якраз були переплутаними, але це не точно. Тут є 5 і 12 вольт. Відповідно, на 5-вольтову лінію влупили 12 вольт. І звідси питання: погоріло тут по джерелу живлення, чи погоріло там по платі? То будемо розбиратися. Плата контролю газової магістралі має барометричні датчики, редуктор, транзистори керування клапанами і декілька клапанів. А внизу бачимо зворотні зв'язки і високовольтні реле, які відповідають за комутацію силових напруг робочих. В нас проблема по біполяру, їх тут два. Ось вони якраз першими заходять на плату. І видно, що релюшки не підпалені. Треба дивитися, чи є коротке по факту, і де воно, чи на морді, чи десь по платі. А якщо нема, то як визначається навантаження на порті і чому була помилка про коротке замикання. Але починати мусимо з морди. Вмикаю в розетку, запускаю, клацає реле, запускаються світлодіоди, йде, напевно, якась секвенція автотесту при включенні. Ого, дисплей таки запрацював. Але не працює тачскрін. Тачскрін тут ємнісний або якийсь інфрачервоний. Принаймні не резистивний. Значить, проблема в пальцетику, а не в дисплеї. Більше нічого ми все одно не зробимо, поки не запустимо тачскрін. І електроди, роз'єм нейтрального підсрачного електрода виглядає загнутим. Розбираю морду. Але перед тим перевіряю, чи є живлення на морду. Верхній конектор маємо 5 вольт є, а нижній мав би бути 12.
При відключенні конекторів перезапускається морда, значить, ці напруги використовуються, 12 теж є для морди. Собі позначу, щоб не переплутати, дисплей працює, що ж дісталося з тачскріну. І це, очевидно, проблема на морді або вже на центральній платі керування, що обробляє сигнали з тачскріну. Відкручую морду і перевіряю конектори на предмет короткого замикання. І конектори біполяра короткого замикання один немає, другий немає. Значить, проблема не на морді. На платі теж короткого нема. Значить, халяви не буде, треба буде вивчати кола керування силові набагато глибше. Але спочатку тачскрін. Добуваю дисплей, з ним доволі жирно, в смислі, що він засраний продуктами життєдіяльності. Видно, що скотч ось був погано проклеєний, провалюється, відходить під тачскріном. Зразу кидається в очі, що я вас обманув, і тачскрін таки резистивний, хто би міг подумати, а не відчувалося. Думав, що він ємнісний. Знизу живе генератор підсвітки високовольтний, це справне, воно працює. Дисплейний модуль окремим шлейфом пішов на процесорну плату, це LVDS-ка. Якогось незрозумілого призначення шлейф і два додаткових шлейфа. Це є компорти. Один компорт заходить на плату центрального комп'ютера. Це, по суті, є звичайна комп'ютерна плата промислового форм-фактору, а другий йде на плату зворотніх зв'язків. Плюс два живлення. Якраз 12 вольт, скоріше за все, потрібні для компортів і для живлення підсвітки дисплея. А 5 вольт мали би живити напруги тачскрінового контролера. Ось тут контролер тачскріна, і саме до нього мені потрібно добратися. Як то часто буває, сюрпризи на кожному кроці. Дивіться, як вигнутий дисплей. Тобто його десь гепнули. Як він вижив і чому ще працює, я не знаю. Рівняти його ми, звичайно, ризикувати не будемо. А от тачскрін чи не пошкодився ударом, то питання відкрите. Я трохи в шоці. Починати ми все ж таки будемо з контролера тачскріну. Ось він тут знаходиться. На нього приходить жовто-блакитний кабель. Відповідно, це би мало бути 5 вольт, тому що 12 100% приходить на плату інвертора. Високовольтні лінії залили герметиком, щоб від вологості там не сифонило.
Маю з чим працювати, знімаю плату, вивчаю її живлення, що куди йде, чи вижив процесор. Це саме головне. А на платі контролера, судячи по всьому, нас чекає пипа. 5 вольт заходять сюди на конденсатор. І я вже знаю, що тут є 55 Ом. Причому живлення йде напряму на перетворювач рівнів MAX 232 і на процесор Atmel. І на процесорі ті самі 55 Ом. Зараз заживлю, подивлюся, хто буде грітися, чи будуть якісь реакції, чи буде генерація на кварці. Але скоріше за все це буде кінцевою, бо ймовірність, що вилетів Макса, процесор вижив, близька нуля. Прикро. Перемичка праца програмування, я так розумію, це якийсь польський контролер. Тішить хіба те, що він працює по компорту, тобто це би мав бути якийсь стандартний контролер, і теоретично можна пробувати взяти любий інший, або взяти мишку, наприклад, USB-шну попробувати, чи PC на 2 підключити. Можливо, воно буде працювати. На жаль, чуда не сталося, напруга чуть просаджена і гріється процесор. На вихід тачскріна напруг ніяких немає, тобто зміщення для контролю тачскріна відсутнє. Процесор пішов по жіночій статевій лінії. Маємо серйозну проблему і думаємо, як її обійти. Знайти потрібний контролер практично неможливо буде просто так, то складне питання. І незрозуміло, чи буде сенс його купувати, враховуючи, що є проблема ще в роботі пристрою. Невідомо, скільки він буде їхати, скільки буде коштувати. Тому для початку мені треба розбиратися з основною проблемою, а якщо вона вирішиться, тоді продовжувати, продовжувати. Ось на платі процесорній видно роз'єм, скоріше за все, це PC на 2. Або якусь ком-мишку брати. Прошивка тут на Compact Flash карті з другого боку, тобто це явно не вінда, це якась своя прошивка. Чи є там драйвер для мишки, чи буде вона працювати, чи ком, чи PC на 2, сказати тяжко. Але самий простий спосіб почати попробувати, власне, її підключити. Тільки для того треба добратися до конектора плати, а щоб це зробити, конструкція така, щоб зняти процесорну плату чи долізти знизу. Я мушу розібрати абсолютно повністю прилад, а це просто жопа, тому що всю силову плату, все треба знімати. Я потрохи перетворююсь в чоловічий статевий орган. Дали мені добро на фістулу. Відповідно, пробую підключитися. Хоча конектор по кольору фіолетовий, тобто він теоретично мав би бути під клавіатуру. Ну, подивимось, чи запрацює в ньому мишка. Вставив, вмикаю. Запускаю пристрій, живлення на мишці є. Це хороша ознака. Питання, що там далі з дисплеєм, з підтримкою мишки.
Ні, а мишка не працює, на жаль, нам не повезло. Ну і чудо не сталося, тачскрін не запуститься. Треба думати, що робити з контролером по компорту, його сумісністю, наявністю, доступністю і підтримкою такого тачскріна, як в нас є. Шансів знайти тачскрін зараз мізер. Щоб воно не займало місця на столі, то збираю докупи і віддам, поки не розрулиться питання з тачскріном. Трохи рук бракує, приходиться розрулювати.